Хто хоча б один раз будував будинок, знає, наскільки це трудомісткий і витратний процес. Нашим героям вдалося побудувати практичні і красиві будинки і при цьому не розоритися. Ловіть слушні поради з практики. Ретельно вибирайте ділянку, убезпечити себе від зайвих витрат можна ще на етапі вибору земельної ділянки, не потрібно спокушатися привабливою ціною і віддавати перевагу дешевим варіантам. Великий шанс, що в майбутньому економія вийде вам боком і зажадає від вас ще більших вкладень. Щоб зберегти бюджет, врахуйте фактори, що впливають на вартість ділянки, якщо на ділянці немає величезної кількості дерев та інших зелених насаджень. Це плюс для майбутнього власника, вам не доведеться витрачати гроші на корчування пнів і очищення території. Рівний рельєф і мінімум схилів дозволяють значно заощадити на вирівнюванні ділянки і засипці привізним ґрунтом. Заболочена місцевість – ворог для вашого гаманця. Рівень такої ділянки доведеться піднімати, а це додаткові витрати на підготовку, саму підсипку, осушення. Високий рівень ґрунтових вод може позбавити вас можливості побудувати підвальне приміщення, а дренажна система також обійдеться вам в копієчку. Ще один лайфхак від героїв TopTen. Вибирати ділянку краще в найгіршу погоду, восени, після тижневих дощів. Так ви побачите його з гіршого боку і переконайтеся, що його не топить. Правильно підбирайте матеріали. У гонитві за збереженням бюджету деякі намагаються заощадити на матеріалах і вибирають варіант дешевше, але зайва ощадливість знову може вийти вам боком. Якщо ви не є експертом в будівництві і самостійно шукаєте недорогу альтернативу дорогим матеріалам, помилка буде коштувати вам в кілька разів дорожче, скупому дійсно доводиться платити двічі. Вчіться на прикладі нашої героїні Олени. Спочатку вона планувала використовувати для обробки підлоги керамограніт, але брак грошей і часу змусили її поміняти рішення. В результаті був обраний дешевий ламінат, і господиня будинку вже сильно про це пошкодувала, покриття здулося і потріскалося, і тепер його повністю доведеться міняти. Інша наша героїня Оксана завжди мріяла про білий інтер'єр. Для внутрішньої обробки вибрала білу фарбу, яка виявилася занадто недокровною і лягла не дуже рівно, і навіть після трьох шарів фарби на дерев'яній обробці залишилися проступають сучки і розлучення. Робіть ставку на довговічність і практичність, щоб заощадити. При виборі матеріалів обов'язково враховуйте їх довговічність, практичність і простоту монтажу. Чим вище термін служби у матеріалу, тим більше ваша економія. Ми рекомендуємо порівняти ціни на один і той же матеріал у різних виробників, а після вивчити відгуки на кожен з них. Ніхто не розповість вам про якість краще, ніж самі споживачі. Надихайтеся і беріть приклад з успішних проєктів.
Так, при обробці заміського будинку в Краснодарі віддали перевагу довговічним матеріалам, на підлогу постелили паркетну дошку. Вона витримує будь-яке навантаження, а при фінішному покритті лаком термін служби приємно збільшується. У санвузлі використовували керамічну плитку, матеріал давно славиться своєю надійністю. Для оформлення стін вибрали стійку фарбу. Завдяки швидкості висихання ви економите час на виконання робіт, не втрачаючи в якості. Варто пам'ятати, що іноземний бренд не завжди гарантія бездоганної якості. Наприклад, блогер Марія Кузіна каже, що при будівництві будинку вони непогано заощадили на радіаторах і системі припливно-витяжної вентиляції, вибравши місцеві заводи. Вибирайте просту форму будинку, будь-яка складна геометрія будівлі, яка відрізняється від прямокутника або квадрата, збільшує матеріаломісткість, а значить і вартість будівництва, особливо якщо ви хочете зробити будинок з виступами фасадів або еркерами. Так, збільшиться кількість підрізувань блокових матеріалів, витрата покрівельних матеріалів, а також арматури для посилення додаткових кутів, що здешевлює будівництво, облаштування мансарди замість другого поверху, квадратна форма будівлі, фасад без виступів, зведення меншої кількості перегородок, збільшення площі скління, що не дає заощадити, конструкції незвичайної форми, вікна додаткового верхнього ярусу, складна форма будинку і незвичайна обробка фасаду, дах складної геометричної форми, балкони і підвали. Наприклад, господарі цього каркасників вчинили правильно. Коли не стали мудрувати з формою будинку, вони зупинилися на простому і лаконічному квадраті, який зможе звести будь-яка бригада. Подорожчання будівництва вдалося уникнути. Вікно висотою чотири-п'ять метра біля сходів допомогла продумати подруга дизайнер. Це дозволило створити відчуття другого світла, зони кухні, вітальні, сходи і холу відокремлені тільки рейковою перегородкою і стелажем. Від використання глухих стін власники відмовилися, продумайте доставку будматеріалів. Всі матеріали для будівництва свого будинку, за винятком великогабаритних, Антон і Тетяна вибирали, купували і привозили самостійно. Тут головне не заплатити за бензин більше, ніж за доставку, і не забувайте, що в силу життєвих обставин ваші плани можуть змінитися, але якщо довести матеріали самим не вийде, доведеться переплачувати за день простої будівельної бригади, краще довірити доставку перевіреним компаніям, які не підведуть вас і не зірвуть процес. Фото на обкладинці «Сканді-будинок у Вологді».